Євген Плужник. Дивлюсь на все спокійними очима. Дивлюсь на все спокійними очима. Давно спокійним бути я хотів, і вже не тішить вишукана рима, а біль її шукати й поготів. Коли дійшов за ранній біль розплати, збагнув усю непереможність днів, чи потребуєш час свій марнувати на лад закінчень, суфіксів і пнів? Ні, на вуста з усмішкою гіркою ляга мовчання мудрого печать. Дар нелегкий ваш, досвіде й спокою, дар розуміти, знати і мовчать. Переможного миру вам!